Що відбувається зараз на Близькому Сході? Що у нас буде зараз з цінами на нафту? Що буде відбуватися на фондовому ринку з золотом, з курсом долара та євро і як це буде впливати на Україну? Залишайтеся з нами. Ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирєв. Буде цікаво. Ну і так, хочу вам нагадати, що тринадцятого червня Ізраїль розпочав масштабну військову операцію проти Ірану і завдав удари по його військових об'єктах, по ядерних об'єктах. І того ж дня той же самий Іран почав у відповідь теж дуже обстрілювати Тель-Авів та інші міста Ізраїлю. Тобто це вже вийшло за такий, будемо говорити так, маленький, маленьку даже якусь там перепалку між двома країнами, вже переросло в масштабну війну. І, на жаль, зараз ситуація така, що ці масштаби цієї війни, вони все більше і більше зараз розширюються. Якщо подивитися так по тому, як ми і говорили, то, по-перше, по нафті. Зараз перед вами якраз графік нафти марки Brent і ціни на неї. І ви бачите, що з тринадцятого червня, дійсно, як тільки почалися всі ці військові дії, там ціни зросли на нафту майже там до сімдесяти шести доларів за барель, хоча там не так давно ще була розмова про шістдесят доларів за барель і так далі. Ну, скажу відверто, враховуючи те, що зараз відбувається, я не думаю, що зараз, от саме на цей момент, коли ми пишемо ролик, а ролик ми записуємо вісімнадцятого червня, то я не думаю, що зараз поки що ціна на нафту буде впадати. З одного боку, вона вже вийшла на якесь плато, тобто був стрибок майже там до сімдесят сім сімдесят вісім доларів за барель, зараз це десь сімдесят шість, і все ж таки є деякі такі моменти, які говорять про те, що вона може дещо впасти. Чому це відбувається? Тому що все ж таки країни, які сусіди і взагалі весь світ, вони сподіваються, що війна між Ізраїлем та Іраном, вона буде недовгою. Чому? Тому що з одного боку всі бачать, що Ізраїль дійсно розбомбив основну частину військового потенціалу Ірану. Є розмови про те, що зараз Іран хоче через Сполучені Штати домовлятися про чергову ядерну угоду і так далі. Але що там є правдою, а що є все ж таки більше, будемо говорити так, інфоповодами або інфоопераціями, ми поки що не знаємо. Тому е, для України це поганий фактор в будь-якому варіанті. Чому? Тому що крім того, що є загострення, є дійсно все ж таки ризик початку якоїсь ядерної війни, це теж, на жаль, потрібно для себе розуміти, або якихось там збільшення вибросів ядерних, якщо, наприклад, будуть розбомблені якісь ядерні об'єкти додаткові на території Ірану. Ми це, це розуміємо, тобто вірогідність вона є. Вона не мале, ну, маленька з точки зору ядерного конфлікту, але вона є.
З другого боку, з врахуванням того, що зростають ціни на нафту, це негативний фактор саме для України, тому що, по-перше, вже говорять експерти, що мінімум на два-п'ять відсотків подорожчає бензин та дизпаливо в Україні. Якщо ще три-п'ять днів протримуються такі ціни на нафту, тому що зростає нафта і зростають всі ціни на її похідні від бензину і закінчуються дизпаливом, там, пластмасами і так далі. Тому це поганий фактор ще й тому, що Російська Федерація таким чином отримує більше доходів від продажу своєї нафти Уралс. І це теж, будемо говорити так, фінансує додатково Росію з точки зору фінансування війни в Україні. Тому для нас це негативний фактор з усіх боків. Тепер все ж таки ще одне питання. Зараз вже Трамп говорив, що вони можуть втручатися в цей конфлікт, тому коли ми записуємо ролик, вони ще не втручилися, не втручалися в конфлікт саме нам, американці, але з іншого боку ескалація там теж зростає. Іран сказав, що якщо Сполучені Штати почнуть бомбити так же, як Ізраїль, або допомагати додатково Ізраїлю в цій війні, то він почне атакувати американські військові об'єкти, і ми розуміємо, що тоді Сполучені Штати будуть теж втягнути в війну. Якщо це вже буде і втягнути в війну і Сполучені Штати, то за моїми розрахунками десь тоді нафта стрибне до вісімдесяти-дев'яноста доларів за барель. І е, єдине, що це момент, це, це буде не на довгий час. Чому? Тому що або війна закінчиться швидко, і це теж зменшить тоді тиск на нафту, або з іншого боку, все ж таки інші видобувачі нафти, ті ж країни ОПЕК або ОПЕК плюс, вони почнуть добувати більше нафти, щоб закрити те, що зараз не постачає на ринок той же самий Іран, і що втрачає, втрачається за рахунок логістики, тому що вона зараз стала дуже проблемною, виходячи з військових дій, які йдуть у той же самий Перській затоці і так далі. Тому, якщо ж все ж таки конфлікт буде швидко закінчений і ситуація, будемо говорити так, розрулиться, то ми повернемося до коридору шістдесят-сімдесят п'ять доларів за марку Brent на міжнародних ринках. Тепер по золоту. Будемо говорити так, враховуючи те, що все ж таки знову ризики зросли, я вже казав, то міжнародні інвестори, вони все рівно уходять в активи, я би сказав так, захисні активи, тобто це той же саме золото, швейцарський франк і так далі. Це стандартна ситуація, як тільки виникає загострення, виникає збільшення ціни на золото, тому що інвестори, особливо консервативні, вони уходять в золото. Зараз перед вами графік по золоту. Ви бачимо, ми з вами бачимо, що якраз тринадцятого червня у нас був черговий стрибок до трьох тисяч чотирьохсот сорока доларів за тройську унцію.
Після ще недавнього, наприклад, там десь три триста сорок, три триста п'ятдесят, три триста шістдесят, тобто стрибок був. Це була якраз реакція саме на військові дії Ізраїлю проти Ірану. Зараз ситуація більш-менш стабілізувалася в межах десь три тисячі триста вісімдесят доларів за тройську унцію, плюс-мінус там три триста вісімдесят, три чотириста. Але і падіння великого нема. Тобто, що це говорить про що? Що ризики, які виникли з початку війни між Ізраїлем та Іраном, вони вже враховані інвесторами в свої розрахунки на золо-, по золоту. А з іншого боку, всі очікують, чим все це закінчиться, тому ціни на золото зараз такі теж турбулентні. Якщо дивитися, от, ну, так, то по моїм розрахункам, то якщо буде додаткова ескалація де ще з втручанням США, то тоді ми отримаємо золото в межах десь три п'ятсот — три шістсот доларів за тройську унцію. Якщо все ж таки війна швидко закінчиться або буде знайдено якийсь компроміс, який не буде, не переросте в довготривалу війну, то це буде коридор від трьохсот до трьох чотирьохсот доларів за тройську унцію. І це більш-менш такий зараз реальний сценарій, і якщо буде ситуація все ж таки покращуватися. Крім того, хочу вам нагадати, що сьогодні, коли ми знімаємо цей ролик, а ми знімаємо вісімнадцятого червня, то сьогодні пройде ще і засідання Федрезерву Сполучених Штатів. Ми знімаємо його днем, зараз днем, а засідання, враховуючи зміни в часовому поясі, у нас будуть десь, ми знаємо, що робить ФРС, і основне це коментарі Джерома Пауелла по тому, як він бачить собі, як голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, як він бачить стан економіки Сполучених Штатів і його перспективу, то за моїми розрахунками ми зараз в, в, в будь-якому варіанті будемо отримувати додаткову турбулентність по парі євро-долар на міжнародних ринках, враховуючи просто, що у нас стандартна ця турбулентність, коли йдуть або засідання Є Ц Б, або засідання Федеральної резервної системи. Тим більше, що зараз це у нас знакове питання, саме це засідання. Чому? Тому що зараз хочу вам нагадати, що у нас з вами ставки по процентні ставки, які у нас були у Європі, вони зараз постійно знижуються. А, наприклад, ставки, які залишаються зараз у Сполучених Штатах процентні, то вони залишаються поки що в межах чотири двадцять п'ять — чотири з половиною відсотки річних. Це мається на увазі ставки Федрезерву. Таким чином, у нас майже на два відсотки вже є різниця між ставками Є Ц Б і ставками Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. І, по ідеї, це повинно було б підкри-, підтримувати долар на міжнародних ринках, ринках і його укріплювати. Чому? Тому що американські доларові активи більш привабливі для інвесторів, ніж е, ті ж самі активи в євро, тому що там менша дохідність. Але цього не відбувається. Саме чому не відбувається? Саме тому, що зараз ми бачимо з вами що то, що твориться, і то, що, наприклад, проду-, зараз продуцирує, продуцирує той же Трамп, його постійне все ж таки продовження або не продовження торгової війни з Європейським Союзом або з Китаєм, тобто там деякі перемир'я, але воно дуже хитке і в будь-який момент Трамп може дійсно змінити свою позицію. Це призводить до того, що зараз інвестори не розуміють, що буде відбуватися з подальшими діями Сполучених Штатів. Це впливає на долар, і значна частина інвесторів поступово починає перебрасувати свої активи з доларових активів в якихось інші. Тут вже кожен інвестор вибирає, що він хоче зробити, але це теж впливає на ринки. І що ще хочу сказати, що якщо Федрезерв Сполучених Штатів сьогодні знизить свої процентні ставки, то зазвичай це працює якраз в підтримку додаткових зростання цін на золото. Чому? Тому що дешевше, дешевше обслуговування доларових кредитів і так далі. Це призводить до того, що зазвичай це стимулює купівлю іноземними інвесторами активів з дорогоцінних металів. Тому, якщо буде зниження ставок, це теж буде грати в пользу зростання цін на золото, не зважаючи на те, що зараз там на Близькому Сході. Зараз, якщо все ж таки Трамп, от за моїми прогнозами, в липні-серпні введе додаткові торговельні санкції, ну і по факту підвищення мит з Китаєм та Євросоюзом, зараз там це на паузі, але вона дуже хитка, то тоді буде падіння долара до рівнів від одного п'ятнадцяти до одного сто дев'яносто п'яти доларів за євро. Якщо будемо е, говорити, що все ж таки зараз буде залишатися так, як зараз, тобто ми будемо мати такий собі, я б сказати так, е, е, коридор в межах від одного сто тридцять п'яти до одного сто сімдесят п'яти долара за євро з періодичними тоді стрибками на тлі поточних економічних новин, які є у Сполучених Штатах і Євросоюзі стандартних, ну і чергових засідань Ф Р С С Ш А і Є С, яке може там відбуватися по тому часу, який повинен бути. Потім. Хочу ще сказати, що якщо все ж таки конфлікт на Близькому Сході буде зростати, то і буде довгим, то це призведе до просідання долара і деякого укріплення євро. Але з іншого боку, це зараз невигідно Євросоюзу, тому що його тоді товари стають в євро, в євро, вони стають дорожчими в доларовому еквіваленті і в інших еквівалентах, і неконкурентоспроможними відносно тих же самих китайських товарів або американських. Тому періодично Є Ц Б буде теж грати тоді на, будемо говорити так, на деяке подешевшення євро для того, щоб зробити конкурентоспроможними більш економіку Євросоюзу. Тому, з одного боку, все ж таки ми бачимо, і що зараз і рішення Федрезерву, і ситуація на Близькому Сході, і ціни на нафту, вони дуже суттєво впливають на міжнародні ринки і опосередковано на Україну.
Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо ще й дуже активізується війна на Близькому Сході, то якраз та часткова американська військова допомога, яка могла б піти в Україну або бути продана Україні, то що хотів, хотів, наприклад, Зеленський обсуж... проговорити з Трампом на той зустрічі, яка, на жаль, не відбулася у Канаді, то в кінцевому варіанті зараз Сполучені Штати передають, передають цю, цю військову техніку і, в першу чергу, ті ж самі ракети, вони передають їх Ізраїлю як своєму союзнику з точки зору просто і партнеру для війни на Близькому Сході. Тобто для нас це теж погана новина, тому що засобів П П О буде менше. Ну, то, що я вже казав, виграють в основному зараз від цього та ж сама Росія, тому що в неї за рахунок збільшення цін на нафту, хоча Уралс не зростає такими темпами, як Брент, але він теж зростає. І до того ж, враховуючи, що деякі країни, які купували, наприклад, іранську нафту, вони зараз будуть купувати більше той же самої російської нафти, то це позитивний фактор для Росії, але погано для України. Ну, по фондовому ринку. Що можна сказати по фондовому ринку? В першу чергу, на тлі цієї війни, яка зараз на Близькому Сході, що у нас з вами відбувається? Це будуть зростати ціни на нафту, на акції нафтових компаній. Зрозуміло, ціни зростають на нафту, є додаткові прибутки, і це відбувається вже по, наприклад, тих же самих акціях російських компаній, це відбувається по акціях між, на міжнародному ринку американських нафтодобувних компаній і по газових компаніях. Чому? Тому що ціни на газ і на нафту вони дуже кореспондують. Крім того, ми всі розуміємо, що якщо буде війна продовжуватися на Близькому Сході, це вплине і на газовий ринок дуже суттєво. Чому? Тому що там у нас Іран один із найбільших виробників газу і постачальників газу по всьому світу, і це теж буде впливати на ринки, що негативно, негативно зараз для Європи, тому що тоді ціни на газ для Європи теж будуть зростати, а це шлях до додаткової інфляції в Європі, і та ж сама ситуація буде по Сполучених Штатах. Тому зростання цін на енергоносії – це негативний фактор і для Європи, і для Сполучених Штатів, і для України теж. Тому на фондовому ринку з, в, в цьому варіанті, як я вже казав, будуть зростати ціни на акції і попит на акції нафтодобувних компаній, нафтопереробних компаній, які будуть отримувати додатковий ход газу, дохід газодобувних компаній. В якоїсь мірі будуть зростати дуже швидкими темпами, особливо якщо конфлікт буде на довший термін, то будуть зростати ціни на, на акції компаній виробників зброї, тому що зростає попит на зброю. І, е, крім того, будуть зростати е, попит на медицинські, на медицинські товари, наприклад, якщо там є, будуть поранені і так далі. А, тобто медицина теж буде зростати. А що буде впадати? Буде впадати та ж сама логістика компанії, особливо якщо вони працюють на Близькому Сході. Частково це будуть впадати акції страхових компаній. Чому? Тому що ризики збільшуються, страхові платежі можуть І витрати, втрати компанії теж можуть збільшуватися, страхов... компанії страхові, тобто це буде менший прибуток для них. Ризики, враховуючи, що зростають, все, що буде зав'язано на страхуванні на Близькому Сході, воно зросте в цінах, але з іншого боку це призведе до втрати великої кількості клієнтів. Тому фондовий ринок відреагує на це зниженням цін на страхові компанії, ну і в якоїсь мірі на акції тих банків, які активно вкладалися в Близький Схід. Чому? Тому що там потенційно можуть зрости збитки, якщо там кудись прилетить ракета або щось інше. Тому тих з банків, хто активно кредитував саме на Близькому Сході велику кількість компаній, їх акції можуть дещо впасти за рахунок збільшення тих чи інакших ризиків. Крім того, що, що можна ще об'єктивно сказати? Якщо подивитися по ситуації, яка є, тут ще основне питання, по-перше, скільки часу буде конфлікт, друге, щоб він не став ядерним і не було витоків ядерної, ядерних якихось там вибросів і так далі. Ну, а крім того, ще ми розуміємо, щоб це не превратилося в таку ситуацію, яка була вже в Іраці колись і в Лівії, коли країни, які були нафтонабувні, нафтонабувні і активно, будемо говорити так, розвивалися після війни, що в Іракі, що в тому ж самій, самій Лівії, зараз перебувають в занепаді. А враховуючи, що Близький Схід у нас завжди такий вибухонебезпечний регіон, де на ньому зав'язані фактично всі нафтові потоки, і не тільки нафтові, а й дуже велика кількість грошових потоків і так далі. І це взагалі вибухонебезпечний регіон, як ми вже казали. Всей цей конфлікт зараз між Іраном і Ізраїлем, він, а якщо ще й втручаться в нього Сполучені Штати, він може перерости дійсно в таку чергову світову, ну, будемо говорити так, війну. Тому це негативний фактор, і крім того, він відволікає зараз, теж потрібно говорити відверто, світову увагу від конфлікту Росії в Україні. І Росія цим користується не тільки отримуючи додаткові доходи по нафті і таким чином фінансуючи більше ще війну, ну ви бачите, що вони достатньо активно, будемо говорити так, пруть, пруть зараз на всіх фронтах, для того, щоб поки увага світового співтовариства прикована до ситуації Ізраїль, Ізраїль, Іран і, може, Сполучених Штатах, теж тут, будемо говорити так, заробляти додаткові очки. Тому для нас це негативний фактор для України, але ми тут не можемо нічого зробити додатково, тому що ми не впливаємо на, на, один, на не один із цих процесів, і тому будемо спостерігати, що буде далі. Хочу вам ще раз нагадати, що ви були на каналі Мінфін. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирєв. Всім міцного здоров'я. Віримо в те, що все буде добре. Віримо в Україну. Прохання поставити вам лайк, підписатися на канал Мінфін, хто ще не підписаний. Всім міцного здоров'я і мирного неба над головою.